В продажі ось такий ключик з ось таким автомобілем у комплектації. Має він цей автомобіль трилітровий турбодизельний двигун, повністю перевірена машина. В нас є безключовий доступ, дерево, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання передніх крісел, круїз-контроль, сто сімдесят сім тисяч кілометрів рідного пробігу, автоматик. Та все присутнє, друзі. Клімат-контроль є, люк є, все працює, шкіра збережена, дир немає, вм'ятин немає, подряпин немає. Задній рядок у відмінному стані. А шоста п'ятнадцятого року ось трилітровим турбодизелем. Чекає на власника. Приїжджайте за покупкою цього автомобіля. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг. З мінімальний перший внесок дві тисячі чотириста доларів. І ось ця машина чотири тисячі чотириста доларів, вибачаюсь. І ось ця машина буде ваша. чотири тисячі чотириста в кредит або в лізинг за ось таку А шість п'ятнадцятого року.